Проходите.
Проходьте. Ось це моя ділянка. Узяв я її, як по закону, нам всім належить два гектари у власність. Оформив документи, приватизував її, ну і хотів викопати ставок. Бігав по інстанціям. Коротше кажуть, що це нереально викопати, зареєструвати. Це дуже дорого, проблематично.
Ставок житель Корюківки Сергій Старостін викопав минулоріч, одразу після того, як оформив право власності на землю. Ділянку огородив парканом, хотів розводити в ставку рибу й раків та знімати про це блог. Поряд болото, ґрунтові води близько, де трактор вирив ковшем глибше, стоїть вода.
Я зайшов, попугав. Такі карасики.
Кілька дорослих карасів господар закинув в яму торік. Вони почали розмножуватися.
Хай ростуть та розмножуються. Ось вони зараз самі потікають. Усі живі.
Раків зараз випускає в сусіднє болото.
Ось дивіться, у самки, у неї хвост ширший за тулуб, бачите? Ось самка, ось самець.
Каже, раки тут почуваються добре.
Це вже буде третій рік поспіль, як я сюди запускаю раків. І дивіться, ще є, ще є один нюанс. Дуже недалеко сміттєзвалище, буквально сімсот метрів звідси. А вода чиста, раки тут живуть.
Але для цього, каже Сергій, довелося розчистити болото від заростей і від стихійних смітників.
Ось тут було повно сміття. Навіть, бачите, я трішки погано повбирав або знов з'явилось. Ось, дивіться. Раз. Дивіться, я просто, мабуть, погано повбирав. Два. І тут усе таке було. Вичистив, вивез, вивіз прицеп сміття легковий і почав засипати пісочком, щоб вирівняти цю площадку.
На своїй ділянці Сергій запланував вирощувати плодові та декоративні дерева, поставити теплиці й розширити ставок, де хотів розводити раків, рибу, а згодом відкрити платну риболовлю. Про все, що робить, знімає відео і викладає в Ютуб. Що він використовує землю не за призначенням, виявила місцева прокуратура. Обвинувачують його в тому, що він вирив ставок на земельній ділянці, яка має сільськогосподарське призначення, каже заступник керівника Корюківської окружної прокуратури Артем Олєйніков.
Обвинувальний акт у кримінальному провадженні за обвинувачення місцевого мешканця у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті двісті п'ятдесят чотири Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за безгосподарське, безгосподарське використання земель.
За це Сергію Старостіну суд може призначити штраф від сімнадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти однієї тисячі або посадити за ґрати до двох років.
Зважаючи на, скажімо, специфічність об'єкту злочинного посягання, а саме землі, і не просто землі, а землі сільськогосподарського призначення, в розумінні Конституції України це основне багатство України. Законодавцем передбачено таке покарання.
Блогер погоджується, що закон порушив, але відмовлятися від мрії не хоче. Після суду збирається оформити свій ставок офіційно.
Я згоден з тим, що я порушив, так, але я хочу його зареєструвати, як, е, щоб він був з документами.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.